Учні восьмого інформаційно-лінгвістичного класу взяли участь у мовно-культурній практиці та відвідали міжнародну українсько-вірменську школу. Тут учні мають змогу не лише здобувати загальну освіту, а й пізнавати традиції та спадщини вірменського народу. Рішельєвцям провели чудову екскурсію. Ми побачили сучасне обладнання кабінетів, побували на уроці вірменської мови та історії, дізналися про культурні пам'ятки Вірменії та створення вірменської абетки. Вірменська мова налічує тридцять дев'ять літер, вона пов'язана з прийняттям християнства. Адже вірмени були першим народом, що прийняв християнство як офіційну релігію. Це відбувалося у четвертому столітті, а на початку п'ятого століття священник Месроп Маштоц розробив вірменську абетку. Цікаво, що вона, так само як і слов'янська кирилиця, була не лише переліком упорядкованих графічних знаків, а закодованим посланням з настановами нащадками. Кожна буква мала свою назву з смисловим значенням, а їх на розшифрування складалось цілий текст. Отже, і слов'янська кирилиця, і вірменська графіка мають духовний зміст. В історії вірменської писемності був свій видатний просвітник, як Кирило і Мефодій в слов'янській культурі. Це Григорій Просвітник, що хрестив правителів Вірменії у четвертому столітті. Тому на фасаді центру зображений вірменський алфавіт, а на території встановлено пам'ятник його творцю – Месропу Маштоцу. Ми оглянули пам'ятні камені з вірменськими написами, почули цікаві факти про історію вірменської громади та про важливу роль вірменської церкви у збереженні культури. Ми мали змогу поспілкуватися з учнями школи, пограли у шахи і теніс. Це зблизило нас і викликало бажання зустрітися ще. Адже зустрічі дарують безліч позитивних емоцій, розширюють комунікативне поле, дають можливість краще зрозуміти іншу культуру та сприяють розвитку міжкультурного діалогу. Майя Чернова, Аріна Спаська та Ірина Чолак. Спеціально для Рішельєвського телебачення.